Шановні колеги, прошу здійснити реєстрацію. Да. 26 наявних депутатів, наявний кворум. Оголошую засідання відкритим. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, є пропозиція порядок денний за основу. Прошу голосувати. За 28, рішення підтримано. Є Питання за рекомендацією спільного засідання профільних комісій включити до порядку денного проект рішення про втрату чинності рішення Броварської міської ради за номером 323 1724 від 4.12.23 року про затвердження тимчасового положення про громадські слухання міста Бровари. Прошу включити. За 28. Є пропозиція в цілому. За 28 рішення підтримано. Шановні колеги, попросив би засоби масової інформації вимкнути свої телефони, запросити до слова пана Олександра. Будь ласка.
Підходьте.
Підходьте.
До мікрофону.
Будь ласка.
Сюди так?
Да, будь ласка.
Да, я вибачаюсь, перший раз в цьому приміщенні. Я мешканець міста Бровари. З першого дня повномасштабки я призвався в Збройні Сили України.
Олександр.
Зараз наш батальйон знаходиться вже п'ятий місяць на секторі між Часовим Яром і Ліманом. Основні там дислокації Сіверськ, Спірне, там, де був наш батальйон 136-й. Ми змінили їх на цих позиціях. За цей час ворог підійшов ближче і, на жаль, ситуація погіршилась насправді там. Не буду зараз вдарятися в подробності. Там, хотів подякувати, хто був причасний, саме Богдан Драч, там, наш мер. Наш батальйон нарешті отримав реби. Дуже необхідна річ, скажу так. І наскільки необхідна, ворог, на жаль, покращує свою техніку, покращує зброю, щодня щось придумає, щось нове запускає. У нас так швидко все не відбувається. І от реби, які потрібні були, наприклад, вже, грубо кажучи, на початку повномасштабки, вони тільки в нас з'явилися. У нас багато втрат насправді від РЕБ, і тобто відсутності РЕБ від дронів. Тому що дрони, насправді, щоб ви зрозуміли, мало того, що їх безліч у ворога, а вони навіть залітають в бліндажі. І РЕБ – це гарантія безпеки життя хлопців, які тримають оборону і не дають ворогу продвинутися вглиб України. Ворог, скажу так, дуже підступний і, ну, не зупиниться ні перед чим. Тому завдяки вашим зусиллям, нашим спільним зусиллям, треба його зупинити там.
І РДА.
Тому що якщо ми не зупинимо, повірте, він не зупиниться і на Донецькій області точно.
Так, пане Олександр, ми хочемо вам подякувати перш за все за те, що ви в нас є. Я знаю, що у вас ще є додаткові питання. Будь ласка, звертайтесь з листами, ми не відмовимо, допоможемо абсолютно необхідними речами.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи можна про свої потреби, які є вашого батальйону, підрозділів, проговорювати наперед?
Ангеліна Михайлівна, не знімайте.
Бо, на жаль, у нас чомусь виходить, що потім починає допомагати місто після того, як з'являються великі втрати. От з'явились великі, великі втрати, і потім вже починається, ми починаємо
Це неправда.
Вам хватає совісті таке говорити?
масово все закуповувати. Чи можна це якось наперед проговорювати, передбачати?
Я почув ваше питання, я вам відповім.
Так.
Дивіться, взагалі, в Збройних силах я не військовий, взагалі, я цивільна людина, як і ви всі раніше був. Але от за 3 роки війни я вже став військовим і трошки систему цю в Збройних силах вивчив. Вона трохи змінилася, трохи там покращилася, але в більшості випадків вона залишилася совковою. Тобто є чітка процедура подачі заявок, подачі цих організацій. На рахунок ребів, там ми вийшли з цієї системи. І те, що ми зараз привеземо їх в батальйон, я
Микола Андрійович, будь ласка.
вам так скажу чесно, вони на другий день не підуть в роботу. Там буде певний час, тому що коли вони підуть в роботу, наприклад, і вийде так, що їх накриють, знищать ворог, да, там, бо ворог насправді дуже зараз щільно працює артою і неважливо.
Пане Олександр, я вибачаю, що вас перебиваю, тому що я можу зазначити всім депутатам.
Ми не зможемо їх списати.
Дивіться, до нас звертаються військові частини, які не відносяться до нашої громади взагалі. Звертаються військові частини, які підпорядковані, скажімо, Броварському району, десь вони місце розташування. І як зазначає один із журналістів, ну, мені важко взагалі назвати цю людину журналістом, але неважливо. Про те, що ми потім ми робимо після того, як є втрати,
Як убило 5 хлопців у нас ось.
як втрати, то я можу зазначити, що коли виходить, наприклад, на позицію військова частина або батальйон, або бригада, ви знаєте, досить важко сформулювати ті потреби в тому або іншому направленні. Тому що, да, є проблема і є бюрократична система саме в Міністерстві оборони, тому що я знаю, Про те, що та субвенція, яка, наприклад, перераховується органами місцевого самоврядування або іншими організаціями, там ще потрібно пройти цілу процедуру для закупівлі відповідностей і, наприклад, про те, що там РЕБи може не погодити Генеральний штаб. І інколи хлопці пишуть листа про те, що змінити, вони зверталися з одними потребами в процесі, змінити, будь ласка, потреби, тому що потрібно здійснити всі інші речі. Ну, я хотів би звернутися абсолютно до сьогоднішніх всіх журналістів, які присутні. От ви пишете інформацію для населення. Це інформування населення, у кожного із нас своя робота. Але коли ви пишете, які реби придбали, на якій частоті вони будуть діяти, то я можу сказати, от щойно ми з Олександром говорили.
Я вас переб'ю, я доповім, що це означає для нас.
Да. Да, це означає, що можна ці реби викинути.
Це означає так точно.
Да. Те, що ви написали, Ірина, їх викинуть.
Ворог дуже швидко реагує на такі зміни, інформацію, і якщо ми закупаємо реби на 1,5 мільйона, привозячи їх на позицію, вони просто не працюють.
Угу. Приємно, а хлопцям робите. Да, похитайте головою.
Ворог зразу перепрошивається, зразу міняє частоти і все. Гроші на вітер. Тому ця інформація, ну, якої марки реби, які частоти, це критична інформація, яку не потрібно розпоширювати. Ворог дуже моніторить всі соцмережі.
Так ото
І навіть більше я скажу, вони, приїжджаючи в місто, Славянськ, Краматорськ, вони там прослуховують військових, вичисляють, хто військовий, і прослуховують їхні всі розмови.
Служба безпеки має займатися.
Тому от, ну, це критично, це я не знаю, за це.
Скажіть, що за це треба робити цим журналістам?
Ну, я думаю, повинна бути якась юридична стаття, які за непоширення, які вони повинні були підписувати перед тим, як це зробити. Тому що це все життя, це все життя, це розумієте, це життя хлопців, батьків, яких вдома ждуть дружини, діти і все інше.
Я вам
Це боляче, страшно, але це життя і це війна.
Я більше добавлю, пане Олександр, ми останню передачу, яку передавали від Броварської міської ради, специфіка, наприклад, обладнання, якого ми придбали для 61-го батальйону, де у нас служить Кобзюк, Максим Мовчан і багато інших броварчан, в тому числі командир батальйону Федор Михайлович. У мене язик не повернувся сказати, що за обладнання передали, бо це сюрпризи для ворога. І вони настільки були задоволені тими речами, які зазначили. Тому потрібно розуміти про те, що говориш. А до вас я звертаюся, Ірина Скабєєва, будь ласка, припиніть, будь ласка, вже знущатися над Броварським районом.
Дякуємо вам дуже.
Дуже дякую.
Будь ласка. Я тоді з вашого дозволу піду.
Да, Ірина Сергіївна, будь ласка.
Я в даному випадку хотіла підтримати пані Богдану стосовно журналістів, стосовно журналістики.
Ні.
Справа в тому, що дійсно дана інформація населенню точечно не потрібна, вона потрібна ворогу, щоб ви розуміли. Тому що які риби написали, що саме купили, загальними фразами, правильно Ігор Васильович визначає. Сюрприз для кого? Сюрприз для ворога. Дякую.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 19-24 роки. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати.
Ні. Що? Це військові ті.
Є зміни у пункті 1 проекту рішення цифру 390 мільйонів 569 тисяч 926 гривень замінити на 389 мільйонів 569 тисяч 926. У додатку до проекту рішення по заходи програми КП «Бровари благоустрій міської територіальної громади» суму видатків 164 мільйона 750 66 тисяч замінити на 163 мільйона 750 тисяч 66 гривень. У розділі вулична шляхова інфраструктура та благоустрій території суму видатків 241 мільйон 354 замінити на 240 мільйонів 354 90. В графі обсяг фінансування програми на 24 рік цифру 390 569 тисяч 926 гривень замінити на 589, на 389 мільйонів 569 тисяч 926. Є пропозиція підтримати зміни. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, голосую за.
За 28, один не голосував. Є пропозиція в цілому.
Конфлікт інтересів голосую.
За 28. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, голосую за.
За 28, один не голосував. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми з турботою про кожного на 24-26 роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Третє,
За 29. Про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Пропозиція за основу і в цілому.
Не голосую, конфлікт інтересів.
За 28, один не голосував. Дякую вам. Про внесення змін в додаток до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Оздоровчо-реабілітаційний центр Броварської міської ради Броварського району Київської області на 22-26 роки. Рожков Дмитро Анатолійович, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 29. Дякую. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварської міської територіальної громади на 24 рік. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. За 29. Про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Броварській міській територіальній громаді на 22-26 рік. Звернулась ДСНС по паливу, дуже багато виїздів за трав'яні настили були, тому прохання підтримати ДСНС наше. Прошу підтримати за основу і в цілому. За 29. Розглядаємо проект рішення про внесення, дякую, Василь Григорович, про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.12.23 року з номером 1469 6108 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 24 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 7. Є пропозиція за основу. Пастернак, Михайло, прошу голосувати. За 29. У зв'язку зі збільшенням доходної частини бюджету та перерозподілом коштів викласти в новій редакції пункти 1.1, 1.2, 1.5 та додатки 1, 3, 7. Є пропозиція відповідні зміни внести до проекту рішення. Прошу голосувати. За 29. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
За 29. Дякую, Наталія. Є пропозиція про розглянути проект рішення про втрату чинності рішення Броварської міської ради за номером 323 17 24 від 04.12.2003 року про затвердження тимчасового положення про громадські слухання в місті Бровари. Шановні колеги, по-перше, у нас вже з 2021 року створена Броварська громада. Дане положення, воно являлося тимчасове і, на жаль, вже є в зміни до законодавства, а також є прийнятий закон, який знаходиться зараз на підписанні у президента України. І також є постанова 535 стосовно громадських слухань, яка затверджена згідно містобудівної документації. Тому є пропозиція, враховуючи, що є звернення, є пропозиція все-таки прийняти рішення про втрату чинності даного рішення і максимально доручити юридичному управлінню до 10 серпня розробити нові положення нашої громади. Нема заперечень? Прошу підтримати за основу і в цілому.
Ми голосуємо.
За 28, один не голосував, рішення підтримано. Шановні колеги, перш за все хотів би привітати пані Олену. У неї сьогодні день народження.
Дякую.
Готує проекти рішень, співпрацює, тому бажаємо плідної співпраці, головне здоров'я. Порядок денний вичерпаний. Нагадую шановним депутатам, 10:30 відбудеться прощання з нашим воїном, героєм на площі Свободи. Оголошую засідання закритим.